Виконуємо номер 14 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли трикутник АБЦ та виміряй його кути і сторони. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник АБЦ, виміряємо кути нашого трикутника. Кут АБЦ, кут БЦА і кут САБ. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із вершиною кута АБЦ, із точкою Б. Одна сторона нашого кута проходить через позначку 0 на шкалі, друга показує градусну міру нашого кута. Як бачимо, градусна міра нашого кута 68 градусів. Кут АБЦ дорівнює 68 градусів. Тепер кут БЦА. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута точкою С. Одна сторона кута проходить через позначку 0 на шкалі, інша показує градусну міру нашого кута. У нас кут БЦА має градусну міру 41 градус. І кут САБ прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із вершиною нашого кута, точкою А. Одна із сторін проходить через позначку 0, інша показує градусну міру нашого кута 71 градус. Тепер виміряємо сторону нашого трикутника АБ, БЦ і АЦ. Сторона АБ у нас 4 сантиметри 7 міліметрів або 4,7 сантиметрів. БЦ у нас 6 сантиметрів 7 міліметрів або 6,7 сантиметрів. І сторона АЦ 6 сантиметрів 5 міліметрів або 6,5 сантиметрів. Ми накресли трикутник АБЦ та виміряли його кути і сторони. Номер 14 виконано.